Слава Ісусу Христу! Маємо весну. Я хотів би, так як весна все цвіте, розцвітає, багато речей, які ми садимо, або садять люди, можливо, хтось не садить, але період, коли сіють, садять, садять. Я хотів би якраз, щоб ці речі, які ми бачимо якраз в цьому сезоні, допомогли нам порозмірковувати про духовні якісь посіви. І тому я хотів би порозважати якраз і задати нам питання, і це буде наша тема, в який ґрунт я сію? Протягом останнього тижня, ну, я, я оце коли готувався, лише подивився, що Бог ніби скеровував мене, щоб я ніби подумав про ґрунт. Толік, який ґрунт в твоєму житті? Куди ти сієш? Не прямо Бог так говорив, але от деякі речі були пов'язані з ґрунтом. Я вам навіть зараз засвідчу, щоб десь ви теж перейнялись, і я думаю, що ці ілюстрації теж допоможуть нам десь углибитись, задуматись, як важливий ґрунт. Бо ми часто переймаємось тим, що важливо, що ми сіємо. І це справді важливо. Але є речі, що ми сіємо добре, але ґрунт поганий, і от не виходить доброго результату. Все почалося ще тиждень назад, у нас були гості, пам'ятаєте, зранку церква Спасіння, молодь з тої церкви. І там два брата з тої молоді займаються озелененням. І там вже десь в кінці, між прочим, а я їх добре знаю, щось там, я дізнався, що вони озелененням займаються, це туйки садять, це травичка, це вся історія. Кажу, слухайте, в мене є туйки, а в мене справді є туйки, я реальну історію питаю. І кажу, що вони вже там два чи три роки ростуть, але щось я там не замічаю, що вони ростуть. Що можна їм допомогти? І він каже, треба провірити ґрунт, може нічого не поможе. Ну, каже, можна підживити, але взагалі, каже, треба провіряти ґрунт. Я так, я посадив їх, при чому тут ґрунт? Ну, але я не крепко цим перейнявся, я отак, як ми кажемо, між прочим запитав. Але на цьому тижні ще мої батьки, там, брат благословив, і вони купили е, лохіну. І садили цей тиждень лохіну. І виходить, що там більше інвестицій не в саму лохіну, а в землю. Тобто копали там ямки спеціальні і нову землю, так сказати, купляли, що вона якась там кисла була. Ну, коротше, спеціальна. Ми не будемо ці деталі зауважувати, але я для ілюстрації, що я знову подумав про землю, що якби є речі, які ти хочеш, щоб вони росли, але якщо в тебе буде погана земля, вона не буде рости.
І вчора я був на конференції в Києві, і там Сергій Каленик, він якраз керівник молоді по Києву. І от теж вже майже вечором, це було вечірній час, ми спілкувалися, і теж він якраз займається цим озелененням, це все. І знову поштовх до думки, який ґрунт. І відповідно, от, маючи такий ніби контекст, як я сказав, не прямо Бог говорив до мене, але от коли я от попав, як то кажуть, на одне місце, в думках, в роздумах про проповідь, я ніби наштовхнувся і подивився, що тиждень Бог мене ніби готовив і каже: Толік, подивись, який ґрунт в твоєму житті. А місце, яке ніби, знаєте, співзвучно активізувало мої думки, це Галатам шостий розділ. І я думаю, що ми пам'ятаємо це місце, але зачитаємо. І шостого вірша, Галатам шість шість, вибачаю, сім, Галатам шість сім і нижче. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, бо що людина тільки посіє, те й пожне. І якби ми розуміємо, що я посію, те я пожну. Но далі йде деталізація, ніби углиблення думки. Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління. Куди ти сієш? В який ґрунт? І от плоть може бути ґрунт. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І от є в дух я сію, ґрунт дух. І не, звіня... не зневіряйтесь, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільш своїм по вірі. Як ви зрозуміли, оце місце, що ми можемо сіяти і в тіло, і в дух, якраз допомагає нам усвідомити, що те, що ми сіємо, важливо. Но куди ми його інвестуємо, сіємо, в який ґрунт, часто це буде саме більш визначальне. Давайте ще раз. Ми живемо, і в нас є час, у нас є увага, у нас є певні ресурси. От життя наше, і от ми ніби його сіємо. І апостол Павло озадачує нас і каже, подивіться, куди ви сієте, от свій час, наприклад. Ти можеш його сіяти для тіла, і від тіла пожнеш. А можеш посіяти для духа, в ґрунт для духа, і від духа пожнеш, якщо не ослабнеш, а будеш працювати над цим. Наприклад, рано я встаю, і от я можу, як ми кажемо, почати сіяти свій час, свою увагу для тіла. Що там в телефоні, так сказати, подивитися новості, подивитися соцмережі, це все. Но оцей посів мого часу, в який ґрунт?
І ми розуміємо, якщо я духовно не збагачуюсь, і навіть інтелектуально не збагачуюсь, а просто, як ми кажемо, чар, час марно провожу, я це сію для тіла. Тління, пустишка виросте, нічого. Хоча час дорогоцінний проходить. Зовсім інше, коли я встаю, от як сьогодні рано встав і почав думати ще раз про проповідь. І ти починаєш думати, час тратити, використовувати, але вже для духа, те, що якраз від Божого Духа і як благословення Боже прийде в твоє життя. Тому я хотів би, щоб оця істина допомогла нам більше пильнувати, в який ґрунт ми сіємо. І зрозуміли, що ми маємо час, ресурси і всі інші речі, які ми маємо, вони можуть сіятись як в тіло, в тілесне і гріховне, по суті, а може сіятись духовне. Я, а вже ж візьму якісь ілюстрації Слова Божого, як приклад Старого Заповіту, що ми оці речі ніби деталізували і побачили їх, як воно працює. Давайте візьмемо першого, це Юду. Юда, якщо ви пам'ятаєте, це <clears throat> не перший, не другий, не третій син, а четвертий син Якова. Але як вже в результаті, я думаю, що більшість із вас знають, що якраз Юда став ніби як первісток. Юда став, по якому роду пішли царські, е, ну, царський рід. Через Юдин рід пішов і рід Ісуса, і по Йо-, по Йосипу, і по Марії. Юда – це той, який залишився в кінці кінців, бо всі роди десь позникали, особливо після Вавилонського полону ми не знаходимо, що є якісь роди, крім Юди, і в цілому е, ізраїльтяни в кінці, в кінцевому результаті почали називати всі юдеї. Но якщо ви подивитесь, не завжди так було. І Юда, якщо ми дізнаємось от про його свідоме життя, розпочинається з буття тридцять восьмого розділу, тридцять дев'ятий, коли вже Йосип був проданий, з того, що Юда став ініціатором продажу Йосипа. Да, він думав, знаєте, як шахматіст, мати декілька ходів, щоб там дещо зробити, але в нього не вийшло. І от він став причиною продажу Йосипа. Тепер почуйте цю думку. Він посіяв, оце прийняв рішення, сказав, в тіло чи в дух. Пам'ятаєте, ми кажемо, що який ґрунт, що я сію, куди я сію? І от ми можемо сказати, він посіяв тіло. Через деякий час воно возросло. Що возросло? Дивіться, що він зробив? Давайте деталізуємо. Він залишив свого батька любимого сина. Яків мав Йосипа як любимого сина. Йосип втратив батьківський дім, а Яків отримав велику біль. В результаті Юда отримав те саме. Він перший, який залишив повністю свій батьківський дім. Він міг ну, служити, ну, робити чи жити разом з батьком, але він мушений, змушений був залишити батьківський дім і жив серед чужих. І одружився на чужинці.
І в результаті двох синів втратив, молодих. Батько зробив одного сина, а пожав двох. Чому це важливо? Тому що духовні принципи, вони ще більш дієві, ніж ми маємо фізичні. І от зараз весна, ми розуміємо, варто сіяти, пильнувати, як сіяти, як оце все робити, бо якщо ми, як тут ми прочитали, не зневіримось, дочекаємось, ми пожнемо. Особливо осінню, але деякі речі навіть раніше. Мається на увазі фрукти чи овочі, деякі навіть раніше. І от в фізичному світі ми бачимо мудро сіяти і думати, куди сіяти. Но духовний світ ще більш реальний. І якщо ми от спостерігаємо, ми бачимо справді посіви в духовному світі ще більш реальні. Бо багато людей каже, я не знаю, чому це прийшло, або як це прийшло. Слухай, подивись, що ти посіяв. І якщо ти сієш в тіло, ти від тіла будеш жати. Питання коли? Но Біблія в Новому Заповіті застерігає, якщо ти за життя не посіяв погане в тіло, но не пожав від тіла, ти в вічності пожнеш від тіла. Це саме страшно. Людина, яка сіє в тіло і не пожала за життя, це ознака того, що вона пожне вічну загибель. Це сама, сама, ну, скажімо, жахлива жатва, яка може прийти. Тому я хочу оцими думками отверезити нас, більш пильнувати, куди ми сіємо. Давайте далі подивимось по Юді. Він, пам'ятаєте, обманює свою невістку. Він побоявся за третього сина, і він обманює. Пам'ятаєте, що він жне? Обман своєї невістки щодо нього. І то, як то можна сказати по-молодіжному, жорсткий обман, жорстка підстава. Що дуже цікаво, пам'ятаєте, для того, щоб обману, обманути свого батька, він застосував козлика. Убив козлика і оцю кров обмазав е, ну, одяг Йосипа. Пам'ятаєте, невістка його, щоб теж його обманути, вона взяла і використала козлик. Ми не будемо ці деталі зауважувати, хто не знає, почитайте оце е, буття, але от я хочу, щоб ми от наочно зауважили, завжди є сіяння, і куди ми сіємо, звідти і проростає. Що дуже цікаво, Бог показує нам, як ми можемо в дух сіяти на прикладі Юди. І якраз я зробив вступ про Юду, коли починав говорити про Юди, що він змінився. І от коли Тамара показала йому, що він не правий, перше ми бачимо забуття від Адама і аж до Юди, що перший Юда визнає, я винний, я не правий. І тепер почуйте думку, от те, що він починає визнавати, оце вже посів дух.
Біблія нам каже, коли я помилки роблю, це посів тіло. Но коли я їх визнаю, каюсь, це посів дух. І коли я каюсь, я пожну від духа. Коли ми кажемо в Новому Заповіті, коли я каюсь, я пожну Божу сівбу в моє життя. І оце Божа благодать. І ми дивимося, Юда визнає свої помилки, і, о чудо, сім'я, родина відновлюється. І ми вже читаємо, що Юда відновив сім'ю і почав, так сказати, гармонізовувати свої відносини з жінкою і в цілому своїми братами і з батьком. Як таке може статись? Бо, Юда, ти посіяв дух. Багато хто, він каже, я не можу порозумітися, в мене конфлікти в сім'ї, чи в родині, чи ще щось. Куди ти сієш? Якщо ти сієш в тіло, то будуть конфлікти, проблеми, роз, розходження і інші всякі такі недобрі наслідки, жатви. Но тільки но ти починаєш сіяти в дух, покаяння, смирення, довіра до Бога, віра, ти дивишся, як Бог ісціляє, як жатва приходить зовсім інша. Кульмінація цієї історії, коли Юда стоїть з братами вже другий раз серед єгиптян перед лицем Йосипа. Вони не знають, що то Йосип. Вони прийшли по харч, але Йосип так зробив, що Веніамін, менший брат, мусив попадати в темницю. І ще перед цим, до речі, там Симеона поклали, залишили в темниці. Ну, багата ця історія, у нас немає часу її деталізовувати. Я лише такі, знаєте, поверхневі уроки хочу сказати. Але оця вся історія нам показує дуже цікаву кульмінацію, що коли Йосип сказав, що все, ви можете бути вільні, лише Веніамін залишиться, Юда стає і починає говорити: ні, я не можу собі це дозволити. І він каже, я готовий йти в рабство за мого брата. І дивіться, він це не зробив, але його проголошення, оце навіть мова правильна, оце посів дух. Визнання своєї гріховності, помилковості і відповідальності за свої вчинки, воно принесло великий плід. І Йосип не стримався і розказав, що він брат їхній. І ми дивимося, що Юда названий як людина покаяння. І Бог має справу з Юдо, Юдою і з його поколінням, родом, не за те, що він був не грішний або ідеальний. Ні, він теж багато що недоброго зробив. Але от бачите, був момент, коли він почав розуміти, що треба сіяти в дух. Він почав каятись, почав визнавати свої помилки, і це преобразило його життя. Бо жатва почалась відбуватись від духа, і Бог почав використовувати покоління Юди. Слава Богу! Ми маємо тверезитись, наскільки сьогодні важливо сіяти в дух, щоб жати від духа.
Давайте подивимося ще на одного чоловіка, якого звали Саул. Бог вибрав його царем, помазав через пророка свого на царство. Він дуже сильно не любив гріх. І він справді був талановитий в певному розумінні і почав організовувати державу і інші всякі державні речі. І царство по-особливому формувалось. Но появився, як ви знаєте, Давид, бо Голіаф був, і ніхто не міг його перемогти. І появився Давид, який проявив віру, не страх, а віру. Потім він почав ходити на різні походи військові, і почалось прославлення. Прославлення Давида, що Давид побивав десятки тисяч. І ми дивимося, що зробив Саул. Замість того, щоб радіти, що серед його оточення є лицарі, є хоробрі люди, зокрема, потенційний зять. А він, пам'ятаєте, говорив, що хто переможе Голіафа, той буде мені за зятя. Він замість того, щоб радіти отаким близьким оточенням, він допускає гордість в своє серце. А це якраз посів тіло, посів тіло. І оця гордість вбиває його. І коли приходить жатва від цієї гордості, від цієї такої, скажімо, образи, ми дивимося, він втрачає відносини, які були добрі із Давидом, із своїми близькими, навіть з сином Йонатаном. Він втрачає взаємовідносини з Богом. Він стає ніби як одержимий. Він втрачає своє здоров'я, а як ви знаєте, здоров'я дуже дорого коштує, і він дуже багато платить за своє здоров'я. Він, будучи талановитим, героїчним, але він не тратить таланти і здібності на розбудову царства ізраїльського, но він тратить на погоні за Давидом. Це так само і ми, коли ми сіємо в тіло, замість того, щоб прославляти Бога своїми здібностями, часом, ресурсами, ми тратимо непонятно на що. І ми думаємо, а як я ще можу? А тому, що ти сієш в тіло, і жатва приходить. Давайте тепер подивимось на Йосипа. Йосип наоборот. Він мав причини нарікати, він мав причини ображатись і надуватись, бо його приблизно сімнадцятирічно продали в рабство. І приблизно тринадцять років він раб в домі Потіфара і просто в тюрмі сидить. тринадцять років. Но ніде, ніде не бачимо, що він скаржиться, гнівається на Бога чи ще щось. Напроти, видно, що Йосип боявся Бога, Йосип ходив з Богом, і написано, Бог був з ним. І в домі Потіфара, і в, і в в'язниці видно було, що Бог з ним. Бо Йосип пильнує за своїм часом, за своєю реакцією, словами, і, по суті, можна сказати, гарний приклад, як сіяти в дух.
Да, не завжди швидко проростає те, що ми сіємо в дух. І через то написано, якщо ми не зневіримось, роблячи добре, от сіючи в дух, то ми дивимося, через тринадцять років приходить неймовірне. Його кличуть до фараона, і він стає ключом, відповіддю на глобальну проблему, ніби як спаситель людства в тому контексті. І фараон каже, гляньте, на нього ж мудрість Божа, на ньому Дух Божий. Хто, як не він, найкраще буде здатний управляти по спасінню людства. І він стає другим після фараона. Як це можливо? Раб. Єгиптяни з ізраїльтянами навіть не сиділи за одним столом. А його поставили другим після фараона. Це просто неймовірно. Но це неймовірно, це вже жатва. Я хочу, щоб ми зрозуміли оцю істину. Неймовірні речі відбуваються в нашому житті як жатва Божої благодаті, як жатва від духа, від посіву в дух. Ось чому Христос прийшов і каже, я прийшов, щоб спасти вас від гріхів ваших. Що таке гріх? Це марнота. Я думаю, що, можливо, ви чули, грецьке слово гамартія якраз перекладається на українське слово гріх. Гамартія використовувало слово, наприклад, в спорті, коли хочуть попасти в мішень, і оце коли попадав, наприклад, спортсмен, то казали попали, там грецьке інше слово. Но коли мимо, якраз говорили це слово гамартія, оцей гріх, промах. Тепер ще раз, Ісус прийшов, щоб звільнити нас від оцих промахів. А що Він хоче? Щоб ми в волі Божій жили. Тобто, щоб ми зосередились, як ми маємо час свій, ресурси свої, увагу свою, слова свої, куди направляти, куди сіяти. Е, апостол Петро говорить, що ми відкуплені від марнотного життя. Марнотне життя – це якраз посів в тіло. Як ми кажемо, що-небудь. І часом якраз батьки кажуть, що ти робиш? Ти ж що-небудь робиш? Ну, типу, марнуєш час, марнуєш ресурси. І не буде ніякого толку, ніякого посіву, ніякої, точніше, вибачаю, жатви не буде, результату не буде, або тільки урон буде. І зовсім інше, коли ти маєш ціль, ти маєш розуміння, сюди варто треба сіяти, бо буде жатва, бо буде толк, бо не марно. І от Бог прийшов Ісусі Христі, щоб дати нам життя з сенсом, смислом, щоб ми не марнували своє життя. Ось чому Він каже, читай моє слово, довіряйся мені. Для чого? Щоб я ніби як свої внутрішні очі, оці духовні очі, зосереджував, розумів, що робити, як робити, чому? Щоб моє дійство, мої слова, мої всі речі, які я маю, ресурси, вони були в посів в дух.
Що прийде час, що я пожну від духа, і сама величність буде, що Бог каже, представ, в вічності немає такої речі, яку я не замітив, що ти зробив ім'я моє, або посіяв дух. І тут на землі ти будеш жати, ну і в вічності ти пожнеш як Божу нагороду від духа, що ти сіяв дух. Слава Богу! Тому я хотів би ще раз і ще раз всіх нас ободрити, що весняна природа і оця вся історія з садінням, сіянням, вона нагадувала нам, так важливо сіяти добре. Но якраз сіяти і добре, і сіяти в добрий ґрунт – це ідея зосереджуватись на дух. Щоб вся моя мова, все моє життя, воно було як посів в дух, як посів в добру землю. Тому мені за це треба молитись, досліджувати Боже Слово, щоб, як ми сказали, сфокусовуватись і мати розуміння, що це сіяти в дух. Ми приходимо в сім'ї, в родини, і от спілкування наше в любві, в лагідності, це буде посів в дух. Бо Біблія якраз закликає нас так говорити, так відповідати. Якщо ж ми, наприклад, кричимо, сваримось або інші дозволяємо недобрі емоції проявляти, ми сіємо в тіло. Якщо ми, наприклад, на роботу приходимо і ми стараємось і молимо, щоб Бог дав нам мудрість і старання в роботі, ми сіємо в дух. Якщо ми ленимось, робимо хитро, каряво ці всі речі, ми сіємо в тіло. Якщо ми приходимо на навчання і ми лениві, не хочемо вчитись, думаємо, на що воно нам надо і тому подібне, ми сіємо в тіло. Якщо я старанний, прошу Боже, я не знаю, для чого мені ця думка, там, конта, якийсь синус конт, і інші всякі речі, на що воно мені, ну Боже, дай, щоб воно хоч мінімум розвинуло мій розум і мати якесь розуміння, як це використати, щоб засвідчити іншим людям. Ти фокусуєшся і навіть звичайні фізичні речі вивчаєш, щоб сіяти їх в дух. Ось, можна так перечислювати всі сфери нашого життя, но думка «сій в дух». Подумай про ґрунт, в який ти сієш, щоб прийшла жатва і тут на землі для слави Божої і для твоєї радості і вічності ти ще в більшій мірі побачив, який величний Бог, як Він унікально задумав, що Він спас нас від марноти, а направив нашу думку, життя, щоб ми сіяли в дух. І тут раділи і жали благословення, і вічності пожали життя вічне і великі нагороди. Слава Богу! Хай Бог благословить нас на це. Як завжди, ми маємо посередині молитву за дітей, за служіння для дітей, за всі служіння, які в нас є від нашої церкви. І ми хочемо, щоб справді ці служіння, ці уроки чи ці різні проекти, які є по відношенню дітей, вони теж були, як, знаєте, посів в дух.
Можна з дитиною, знаєте, щось погратись, і воно просто розпалить якусь пожадливість з нею. А можна погратись або поспілкуватись і запалить в неї віру. І оце якраз посів дух. І от я хотів би, щоб ми зараз якраз молячись за дітей, за служіння дитяче, попросили Бога мудрості як для вчителів, так і для батьків, що вони теж подумали: Господи, як мені в свою дитину сіяти в дух? Як вчителям, коли будуть розказувати, показувати, там, грати, чи ще щось, вони так само це все могли посіяти в дух, що прийде час і прийшла жатва від духа в їхньому житті. Давайте станемо, помолимось.